Пані Василина розповідає, поки з родиною була на заробітках, сусіди привласнили собі цілий шмат землі. Впродовж року жінка не може забрати від сусідів своє ж, маючи при цьому усі відповідні документи, які засвідчують, що земля таки її, а не сусідова. Каже, куди не зверталася, все марно.
У мене сусіди самовільно захватили мою ділянку, яку, за яку я плачу тридцять років вже. Присвоїли вони три метри, то наздовж ділянки виходить більше двох сотин, то так виходить. Захватили. І я вже плачу за ті сотини, звертаюся всюди.
За словами постраждалих, сусіди на контакт іти не хочуть, навіть навпаки, лаються, погрожують та застосовують силу.
Ця проблема почалася від давно вже, вони не дають нічого робити. Маму в двір хапали, тягли її сни. Коли б'ють постійно, передвигають, собаку цькують, курей душать. Ми нічого взагалі не можемо робити. Зверталися, робили, нічого не допомагає.
На них є много жалоб, то, що вони, і тут ті сусіди, неправда, не живуть там, а жінка далі живе. Вони жаліються теж, каже, прийшли їхню межу, захватили. Не знаю, так вроді і непогані, але все їм треба щось чужого.
Ворожнеча між сім'ями сусідів розпочалася давно, більше десяти років тому. Проте самовільне захоплення землі стало причиною справжньої війни, яка вже дійшла до суду, адже за цілий рік не вдалося порозумітися. Відтак родині, що постраждала, не вдалося забрати те, що по праву їй належить.
Зверталася до сільської ради, зверталася постійно до міліції, до участкової, бо і все так рішення. Поговорили і на тому кінець, крапка на цьому, все.
Позовну заяву до Хустського районного суду жінка написала. Уже двічі призначали судові засідання, проте рушити справу з мертвої точки так і не вдалося. Суди переносили, адже сторона відповідача не з'являлася на засідання. Таким чином, справу розглянуть вже тільки наступного року, дев'ятого лютого, та чи з'явиться сусід цього разу, невідомо.
Є ще й з Ужгорода, де заглядував. На там пошти, най найду то, що з Ужгорода.
А поки доводиться постраждалій біля власної хати обходитись тою землею, яка ще залишилася у її користуванні.
У мене слов нема. Як моя сестра живе, так усе ніхто не живе. То в неї все з перехати, немає де діти, ні з чим, ні з хазяйством, ні з, абсолютно ні з чим.
Ні з туалетом, ні з свинями, ні з чим.
Тут питання розглядається в односторонньому порядку, ніхто не розглядає по-настоящому. І я думаю, що якщо можна, треба вирішити це питання.
Проблему у такому випадку може вирішити тільки суд.
Я вже туди ні за пікапом не можу, нікуди я вже
Позивачам же залишається тільки сподіватися, що справедливість таки переможе і земля зрештою перейде до законних господарів.